Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і сьогодні ми поговоримо про справу Червінського. Трошки знову нагадати, вчора, наскільки я розумію, був суд, і, е, наскільки я розумію, під закритими, е, за закритими дверима це все було. Е, е, справа в тому, щоб не е, вийшла якась інформація. І так, давайте подивимося, чого вони так бояться розголосу цієї справи? Тому що вони е, чесну людину намагаються закрити, очернити, е, як би так сказати, тому що люди зразу зрозуміють, якщо справа дійсно е, буде у відкритому доступі, тобто е, дійсно е, люди зразу все зрозуміють, хто це такий і що це таке. І так, дійсно там такі дуже великі таємниці розкриваються, що вони дійсно за, за закритими дверима. Ну, там не таємниці. Там, знаєте, тут, скоріше за все, ви знаєте, видно, що підкуплено ось ці дві карти. Верніше, не те, що підкуплено, це все по домовленості. Ось, ось вам карта. Все говорить, що це, ця справа по домовленості, що вона складна і утримати її буде дуже важко. Не такі там великі, як вам сказати, всі ми знаємо, все є у відкритому доступі, за що його судять. Тому, в принципі, але дивіться, справа в тому, що, можливо, дійсно, там я вже без карт, карти цього не показали, але я дійсно можу розуміти, що там можуть бути, але все рівно можна би було допустити хоча б журналістів, попросити деякі речі не писати. Можливо, це складно. Гаразд, не будемо в цьому розбиратися. Мене цікавить зараз інше питання. Чи вдасться пану Червінському вийти живим і здоровим і незасудженим довічно у, з цього суду, взагалі з цього, після цього всього? Важко. Важко. Це ще, це, дивіться, по дві карти виходять. Це, ви знаєте, да, він може, є шанс вийти, але це, як би вам сказати, це треба або суддю поміняти, або, не знаю, щоб він чесний був, розумієте, щоб цей суд був чесний. По-друге, розголос повинен бути, страшенний розголос на весь світ, розумієте? Ось, це повинна вла... тому що тут конкретна, як би вам сказати, помста. Помста.
Єрмака, Зеленського, Офіс президента. Це особиста помста. І так, шанси є. Шанси дійсно є. Великі навіть дуже шанси. Це, знаєте, ще будемо так казати, це може йому повести, просто повести. Як він себе зараз почуває? Давайте подивимося. Давлять на нього. Емоційно давлять, до речі. Не фізично, емоційно. Принижують. Да, принижують і дуже давлять на нього. Дуже. Це роблять, знаєте, професійні люди. Це не, не тако, знаєте, як би вам сказати, тут дуже емоці... на, на емоції. Витягують його на емоції, щоб він взбісився, щоб він, як би це сказати, нагружають ось так. Ось так. Я не бачу тут, що фізично його якось ні, але емоційно навіть дуже його принижують, знищують, підкалюють. Тут таке не дуже приємні речі, але він горда людина, не схилить голову. Ось, професійна людина, молодець, молодець, таких би нам побільше, лиш би якось, щоб його визволити. Щиро дякую вам за увагу, мої дорогенькі. Бережіть себе і разом до перемоги.